Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я поділюсь з вами сімейним рецептом куті. Вона за цим рецептом виходить смачною, ароматною, корисною і має привабливий вигляд. В святий вечір на Різдво на столі обов'язково повинна бути традиційна кутя з узваром. Є така прикмета: кутя – це хазяйка, а узвар – це хазяїн. І так почнемо приготування. Беремо кутю, у мене зерна пшениці. Висипаємо в кастрюлю, нам потрібно її промити хорошо. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. Ось я промила, залила водою і лишаю на ніч. Можна цього не робити, а зразу варити. Зараз зваримо узвар. У мене є груші, сухофрукти грушів, в'ялені родзинки, чорнослив і сушені яблука. Ви можете в узвар додати всі сухофрукти, які вам подобаються. Мені найбільше подобається, щоб була обов'язково груша. Помили сухофрукти, перекладаємо в кастрюлю, де будемо варити узвар, і заливаємо водою. І ставимо на вогонь, щоб варилося. Коли воно закипить, ми тоді виключаємо вогонь і даємо настояти. Якщо ви додаєте цукор, можете зразу додати, а мед тоді, коли вже остине у наш узвар. Зараз приготуємо мак. Мак дивіться зверху посилочки, переходьте, як я готую. У мене на каналі є відео. На другий день я виняла з холодильника кутю, вона настоялася в воді, промила її ще раз, залила водою, додала сіль за смаком, не повну чайну ложечку і повну чайну ложечку цукру. І буду ставити на вогонь варити, як закипить на повільному вогні 25-30 хвилин. Ось дивіться, що мені потрібно для куті. Кутя у мене вже зварилася, вихолодає. Узвар я процідила, перелила. Готовий мак, ну і всі сухофрукти, також мед. Горіхи я пожарила, у мене два види – грецькі горіхи і арахіс. Грецькі горіхи нарізаю. Зараз ми запаримо наші сухофрукти. У мене три види родзинок.
клюква і сушені вишні. Окропом заливаємо і даємо настоятися приблизно 10-20 хвилин. Тоді вони будуть смачніші, м'якші. Ось у нас вони настоялися, ми зливаємо воду і просушуємо на папері. Паперовим рушничком ми ще зверху накриваємо, просушуємо, забираємо всю вологу. Ось така. Ми беремо глечик, де будемо замішувати нашу кутю. Перекладаємо зерна зварені пшениці. Вона вже у нас вихолола, така ледве тепленька. Переклали, додаємо наш приготовлений мак. Далі будемо додавати згущене молоко. Мед. Наливаємо наш узвар, спочатку приблизно стакан, а далі будете додавати, як хто полюбляє. Хто густішу, хто рідшу. Розмішуємо так, щоб поєдналося все з узваром. І додаємо всі сухофрукти. Аромат стоїть неймовірний. Додаємо горіхи і все розмішуємо. За смаком ви скуштуйте, можна додати ще трошки більше меду, хто полюбляє більш солодку, або узвару, хто рідшу.
Ось і все, наша різдвяна пшенична кутя можна подавати до столу. Бажаю всім мирного неба, Божого благословення, гарного настрою. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Готуйте з задоволенням, до нових зустрічей!